Привіт, хорошкінці! Ну що, муд сьогоднішнього відео волаючий опосум, тому що за вікном вже така осінь-осінь, мені пощастило сьогодні сонячно. А в світі коїться казна що, хтось на когось знов нападає, нові війни, хочеться всім їм дати по башке і сказати chill out, please. Просто посидьте мовчки, зробіть медитацію, я не знаю. Ще й мій психолог пішов у відпустку. Але тримаємося і не забуваємо, що ми можемо впливати на те, що в нашій зоні відповідальності. Дати по башке світовим лідерам, зупинити війни – це не те, на жаль, не те, що в наших силах. А от піклуватися про себе, робити кожен день щось, щоб наше завтра було для нас комфортніше, приємніше, це в зоні нашої відповідальності. Отже, тема відео – як зрозуміти, що ти вже одужав від ер ха пе. Спочатку треба розібратися, чи є у вас ер ха пе. В мене немає ер ха пе, я просто люблю об'їдатися, я просто люблю, полюбляю їсти багато солодкого. Написала мені дівчина в коментарях під Тіктоком чи Рілсом, я не пам'ятаю. Я в процесі створення відео для діагностування ер ха пе, але вже зараз ви можете почитати, чому ось це просто люблю переїдати, просто люблю об'їдатися, це все ж таки про ер ха пе. Ви не просто полюбляєте об'їдатися, ви не просто полюбляєте з'їсти за один раз багато солодкого. Чому? Тому що чим солодше ваше життя, метафора така, тим менш вас буде тягнути до солодкої їжі. Сонечко приємне, хочеться погрітися. Більш розгорнуту відповідь ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі. Ще нагадаю, що я представляю РАРІЦентр, де ви можете не тільки обрати психолога, який допоможе вилікувати ер ха пе, або вирішити ваші інші запити, але й маєте змогу подивитися якісь психологічні смішні відоси. Я стараюсь. Так, багато хто плутає одужання зі стримуванням. Стримувати себе від переїдань, від думок про схуднення, від булімії – це не про одужання. Більш того, боротися з проявами ер ха пе – це хибна ідея. Замість того, щоб ненавидіти ер ха пе, спробуйте кардинально іншу стратегію – дослухатися до ер ха пе. Про що саме воно хоче вам повідомити? Бо будь-які прояви ер ха пе – це симптоми, а не сама причина. Ваша задача – віднайти причину, а не маскувати симптоми. Друге. Просто почати їсти все – це теж не про одужання від ер ха пе. Коли психолог рекомендує вам накупити купу їжі і наїстися нею, і це начебто допоможе перестати переїдати, переїдання пройдуть, це маркер того, що, скоріш за все, цей спеціаліст не вміє працювати з ер ха пе. Бо легалізація їжі не має нічого спільного з оцим «просто дозволь собі все». Такі поради призведуть тільки до загострення ер ха пе. Замість того, щоб розібратися, які почуття клієнт проживає через їжу, які сенси вкладає в їжу, які конфлікти відігруються через тіло і через їжу, психолог ніби легалізує саме переїдання, навіть не їжу, а переїдання. Ну, логічно, що це призведе до а, різкого набору ваги і автоматично до більш сильної провини, Сорому за себе, страху, тривоги. Третє. Схуднення – це теж не дорівнює одужання від Р Х П. Так, коли ви розберетеся зі своїми переїданнями, коли зрозумієте, які потреби закриваєте за допомогою Р Х П, які почуття вкладаєте в Р Х П, ваша вага прийде в норму, ви схуднете. Але частіше за все схуднення – це такий самий спосіб, вид Р Х П, спосіб адаптації Р Х П, як і булімія, переїдання і таке інше. Тобто, що відбувається? Людина так само адаптується до своїх переживань сильних, до якогось періоду в своєму житті за допомогою обмежень. Важкості у шлунку, переїдань, блювання, а з допомогою обмежень. Наприклад, ви відчуваєте страх, тривогу, сором за те, який або яка ви є. Ви відчуваєте себе самотньо. І тут з'являється ідея, що завдяки схудненню ви зможете отримати інші почуття, інший стан. Тобто, замість а, страху – впевненість, замість тривоги – спокій, замість сорому за себе – любов до себе. Давайте чесно, думки про схуднення відволікають вас від вашого життя, від вашого реального життя, від стосунків, де вам погано, від роботи, яку ви ненавидите. А ще думки про схуднення дають приємні почуття, тому що ви в цьому стані мрійливості, надії, дають надію. Можливо, це е, єдине приємне, що відбувається з вами в житті, ці мрії, жити у цих фантазіях. Тобто, от я схудну і в мене зміняться стосунки з партнером, я стану впевненішою, щасливішою, почну вести блог, життя зміниться, я стану більш проявлятися, заявляти про себе. Я вас спитала в телеграм-каналі, от уявіть, що ви схудли, важите стільки, скільки мріяли. Але в вашому житті нічого не змінилося. Невпевненість в собі так і залишилась, тривожність, страхи, нав'язливі думки – все як і було. І люди не ставляться до вас по-іншому. Все, що зараз у вас є всередині, цей стан, тільки ви худа, худий. Що ви відчуваєте? Як вам з цим? Ззовні зміни є, всередині так само погано. Багато хто писав, що відчував би любов до себе, гордість за себе, якщо б схуднув. Але питання було глибоке. Я поставила умову. Ззовні все змінилося, всередині ні. В цьому прикол. От спробуйте це, надягнути на себе цей стан. Ті, хто пройшов цей шлях, ті, хто правильно зрозуміли завдання і використали цю умову, а не просто уявили, що вони схудли, і як і вони зараз мріють, все змінилося і ззовні, і зсередини.
А ось що писали.
А в мене таке сталося. Я схудла, але нічого не змінилося. Тотальне розчарування. У мене вже була така ситуація. Я різко схудла на десять кілограмів. Спочатку була ейфорія, але потім я зрозуміла, що всім начхати. Мене лише перший час обговорювали, робили компліменти, але більше нічого глобального, на жаль, не сталося.
Особливо мене зворушили дівчата, які не по відео знають, що таке анорексія. Якщо ви не вірите моїм словам, ось приклад, досвід живих людей, який демонструє, що схуднення не вирішить ваші проблеми. Також хочу швиденько пояснити феномен людей, які все життя худнуть і не можуть схуднути. Чому так відбувається? Бо підсвідомо ви знаєте, з яким болем і розчаруванням вам доведеться стикнутися. Коли ви стільки зусиль, стільки часу, це іноді може бути десять-двадцять років, поклали на тіло мрії, схудли, отримали це тіло і нічого не змінилося. Так, можливо, і була якась радість, але вона швидко минає, і ви залишаєтеся з тим, з чим жили всі ці роки. Ви схудли, але стосунки з партнером не змінилися. Ви схудли, але страх і тривога так само заважають вести блог. На жаль, це може призвести до депресії або апатії. Бо виявляється, що ви жили думкою про схуднення, схудли, і більше ніби немає сенсів, цілі. Весь ваш всесвіт крутився навколо цієї ідеї. Ось класний коментар дівчини. Зараз зачитаю. Зараз проживаю саме цей період у житті. Завжди була ціль схуднути, жила цим. Всі мої дії, плани на майбутнє та мрії були пов'язані тільки з цим. Зараз я схудла і більше не знаю, що робити. Більше немає цілей. Адже головного досягнула. Не бачу сенсу взагалі щось робити та не розумію, що взагалі можна робити, окрім як худнути. Змінилися ззовні, а всередині все так і залишилося. Це ж не я писала, це реальна людина. Хочу сказати велике дякую всім, хто приймає участь у наших опитуваннях, коментує пости, відео. Ви – приклад для інших людей. Ваші історії, ваш досвід – це нереально цінно. Ну і найголовніше, як же ж відчувається одужання від ер ха пе? Що це таке? Ті, хто кажуть, що ер ха пе неможливо вилікувати, скоріш за все, стикаються з власним безсиллям. Це, скоріш за все, психологи, які не пішли в глибину. Тобто була проведена поверхова робота. І тепер не хвороба контролює клієнта, а клієнт контролює хворобу. Але це все ще не про одужання. У такому стані стримування, будемо називати це так, люди проживають все життя. Одужати від ер ха пе – це змінити свій спосіб адаптації до стресу. В ході досліджень було виявлено, що мозок людини з ер ха пе відрізняється від мозку людини без ер ха пе. Чим? Оце саме цікаве. Тим, що там деякі ділянки недорозвинені. І це ділянки, які відповідають за емоційні процеси. Між цими ділянками немає потрібних нейронних зв'язків.
І, здається, бракує сірої речовини. Ділянка, яка відповідає за страх та бажання все контролювати, у людини з Р Х П працює хибно, передаючи сигнали про небезпеку навіть тоді, коли її немає. В ході досліджень мозку людини з Р Х П до та після терапії було виявлено, що мозок змінюється. Потрібні нейронні зв'язки поступово формуються. Розвиваються ті ділянки мозку, які відповідають за здатність а, витримувати свої почуття, мислити абстрактно, метафорично, розрізняти реальну небезпеку від, від ваших внутрішніх фантазій. Увага! Для тих, хто хоче вилікуватися від Р Х П за одну сесію. На жаль, є такі навіть психологи, я не можу назвати їх спеціалістами, тому що вони таке кажуть, які запевняють, що за п'ятдесят хвилин або якісь, за якимось алгоритмом можна вилікуватися від Р Х П. Ні. Ну, самі е, логічно давайте мислити. Один-два роки. Для того, щоб у вас відбулися зміни, нові нейронні зв'язки сформувалися, один-два роки. Ніякі не одна-дві сесії. Я вже казала в одному з відосів, що вам треба накопити сили. Тобто для цього потрібен час, накопити сили для розставання з Р Х П. Це як людина розстається з партнером-аб'юзером. Вона його все ще любить, їй з ним погано, і вона не одразу може взяти і піти від нього. Потрібен час, потрібні, потрібні сили для того, щоб піти. Проте, щодо тих, хто все ж таки досягає швидких результатів терапії, неважливо, це стосується Р Х П чи інших запитів, це люди, в яких вже були сформовані необхідні нейронні зв'язки, які вже були готові до цих змін, вже накопили сили. Одужати від Р Х П – це не тільки віднайти потребу, яку ви закриваєте за допомогою Р Х П, і навчитися закривати її по-іншому. Це також навчитися витримувати себе, свої почуття, витримувати себе реального, реальну, а не тільки свій ідеальний образ «я», який ви створили і якого ви намагаєтеся дотримуватися. І тут питання вам на подумати. Реальний, реальна я, ідеальний, ідеальна я. Які вони? Напишіть в коментарях під цим відео. Цікаво буде подивитися. Наприклад, ідеальна я завжди позитивна, завжди сильна, успішна. А реальна я сумна, часто сумна, заздрісна, роздратована, зла. Подумайте, якого себе вам складно витримувати, від якого себе ви тікаєте в Р Х П. І розпишіть в коментарях під цим відео два своїх образи. У підсумку мені важливо сказати, що людина без Р Х П Це не та людина, яка завжди витримує себе, свої почуття і почуття інших. І вся така преісполнилась і спіймала дзен. Ні. Людина без Р Х П, вона жива, вона різна. Вона дозволяє собі відчувати весь спектр емоцій і дозволяє іншим людям відчувати до себе, до неї не тільки позитивні емоції і бути якоюсь хорошою для них, успішною, цікавою, а й негативні. І сама дозволяє собі, легалізує свої почуття, відчувати емоції і виражати емоції. Людина без Р Х П не тікає від себе, від свого життя у думки про фігуру, у їжу. Вона не карає себе за якісь неправильні прояви, на її думку, неправильні, коли вона відхиляється від цього ідеального образу «я». Якщо все вище сказане звучить складнувато, ви завжди можете звернутися по допомогу до психологів РАРІ-центру. Вони витримають вас у будь-яких станах – тривожними, злими, розчарованими, безсилими і навчать вас витримувати самих себе. Сподіваюсь, ви піймали інсайти з цього відео і допоможете більшій кількості людей зрозуміти, що Р Х П – це не просто про перестань їсти і все, почни їсти і все. Це глибше. Тому відмічайте цей YouTube, як ви дивитесь це відео. Будемо дуже вдячні і я, і вся команда РАРІ-центру. Всіх обіймаємо, чекаємо на ваші коментарі. Я буду все читати, як завжди. Пока-пока!